Нават арыштоўваюць людзей за колеры нацыянальнага сцягу, то бок нейкае бела-чырвонае адзенне, гэта іх адразу раздражняе, як, як ведаеш, як гэтых нейкіх дурных такіх быкоў.
Мгм. Бачиш, оце справді воно іде як подразник для е, національні символи є подразниками для наших ворогів. Тому ми обов'язково їх маємо мати при собі і обов'язково про них все знати. І ось для того, щоб краще знати, е, я запросила до розмови братів Капранових, це письменники, автори підручника історії України, і публіцисти, і громадські діячі, і автори телеканалу, ой, автори ютуб-каналу, можливо, колись стане телеканалом імені Т Г Шевченка. Раджу вам підписатися, якщо досі не підписані. Дмитро Капранов, наскільки я розумію, разом з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я, живе Білорусь.
Живе вічно, доброго здоров'я.
Жыве вечна.
Пане Дмитре, так все ж таки, от ми е, почали з сьогодні програму з наших національних символів, і у нас тут Вітовт мені сказав про те, що виявляється, що тризуб може навіть походити, наш тризуб може навіть походити з Білорусі. Так чий тризуб?
Справа не в тому, чи він, де його вперше намалювали, бо в ті часи, коли тризуб був символом князя Володимира, Русь була, ну, далеко на північ простягалася, і в тому числі теперішні білоруські землі входили до її складу, і навіть іще не відокремило Пінське князівство, там, ну, це окрема історія. Але справа в, справа в тому, що як, як тризуб став гербом України нинішньої. Нам дуже пощастило, тому що якраз напередодні оголошення незалежності він став знову актуальним, знайшли там камінь, на якому він був намальований, і тому одним з проєктів на герб став тризуб, і він був прийнятий. До речі, у нас були шанси отримати в якості герба У Ен Ер погоню, тому що погоня – це давній символ Великого князівства Литовського і Руського, і він розглядався як один з варіантів гербів, герба У Ен Ер. Так що, в принципі, були шанси нам мати у себе на прапорі теж погоню. Так що тут питання, питання в тому, як ми усвідомлюємо сьогодні зв'язок з минулим.
Угу.
Тобто от тут проблема головна в тому, що ми сьогодні тягнемо на собі вантаж чужих ідолів. Ну от сьогодні, наприклад, в Херсоні прийшли москалі і зняли з собою, забрали Ушакова, Суворова і Потьомкіна. От чи є більш яскраве свідчення того, що чужа символіка, вона таки чужа і вона шкідлива, тому що вони на неї йдуть, знаєте, як муха на, ну скажімо так, ввічливо, на мед.
Не намет.
Е, да, <laughs> не на мед.
Давайте скажемо ввічливіше і правильно, не намет.
Як, як муха не на мед, розумієте, в чому справа? І тому дуже важливо, щоб символи були правильні і щоб ми розуміли, звідки вони взялися. Тому, звісно, розуміючи, що в часи Володимира, коли цей тризуб був княжим гербом, до речі, у батька його Святослава він дещо інший мав вигляд, і у нащадків дещо інший вигляд, так що там є в чому поколупатися і історикам, і е, є в чому розібратися.
Угу.
Але тим не менше, головне, як ми сьогодні, на чому ми домовились. Ми домовились на тому, що у нас тризуб, білоруси домовились на тому, що у них погоня, значить, відповідно, ми повинні себе з цими символами ідентифікувати і розуміти, що будь-які інші символи – це оце саме приманка для тих самих мух.
Так.
Спадар Дмитро, ну вось калі падсумоўваць, то глядзіце, атрымоўваецца, што беларусы ў сваёй нацыянальнай свядомасці ставяць стаўку на тое, што вось мы нашчадкі Вялікага Княства Літоўскага, а украінцы ставяць у сваёй нацыянальнай свядомасці, у наратыве стаўку на тое, што Украіна гэта нашчадак старажытнай Русі кіеўскай. То бок атрымоўваецца, што менавіта нацыянальныя сімвалы яскрава адназначна паказваюць, хто, ну, як бы, з якой дзяржавы вядзе свой радавод і з якой дзяржавай у старажытнасці, ў сярэднявеччы сябе ідэнтыфікуе.
Це дуже дивно, що так сталося, тому що самі розумієте, що свідомість е, народна, вона розпорошена е, навіть серед еліт, навіть серед інтелігенції, нема такої, знаєте, документа, який би чітко це визначав. Але тим не менше так сталося, що от сто років тому, ну трошки більше ніж сто, коли була організована У Ен Ер, відповідно, білоруська держава, то ідентифікація відбулася, як сказати, підсвідомо. Ну, нам більше пощастило, у нас Грушевський написав історію України Русі і чітко ідентифікував історію, він здійснив справжній подвиг науковий, він чітко ідентифікував історію України як таку, що походить, власне кажучи, від Русі. І тому нам було простіше. А от, звісно, білорусам було значно складніше, і тим більший подвиг тодішньої еліти білоруської, що він правильно проідентифікував себе. Бо, ви розумієте, Русь надто велика і така розпливчаста і в часі, і в територіях. Крім того, до неї апелює Москва постійно. І оця історія про три буцімто братніх народи, які вийшли з одної колиски, яку вони вже пропагують більше ста років, насправді дуже заважає саме от народному усвідомленню. А ми на це діло дивимось з точки зору формування комунікації, бо люди – це передусім комунікація. Так от, комунікація білорусів зав'язана на Балтику, комунікація українців зав'язана на Чорне море. Українці живуть на річках, які впадають в Чорне море з півночі. Білоруси, відповідно, живуть на річках, які, ну, більшість із них впадає в Балтійське і тече на північ. І тому, відповідно, у нас були зовсім різні партнери по комунікації. Ми комунікували з Візантією, білоруси комунікували з балтами, з варягами, вікінгами, германцями, от туди. І тому, звісно, ми, ми з Русі, звісно, з Русі, але це зовсім різні фланги Росії.
Угу.
Тут дуже важливо, що от сто років тому провели еліти білоруські, які було дуже складно, я не знаю вже, що з себе знять на знак пошани до них, але вони дуже чітко сперлися саме от на спадщину Великого князівства Литовського, за, за це їм честь і хвала.
Угу. Пане Дмитре, хотіла ще запитати, знаю, що у вас є ціла програма про прапор, все ж таки, як його, треба його перевертати, не треба його перевертати. І там, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Але у нас же ж два прапори зараз, ну, я вважаю, на рівні, напевно, це жовто-блакитний прапор та червоно-чорний прапор. От з точки зору сьогоднішнього часу, який би зараз прапор все ж таки був правильніший для України? Ну, не правильніший, я не знаю, як правильно сформулювати. От той, який, той, який найкраще описує нашу боротьбу. Який все ж таки?
Ну, почну зразу з того, що білорусам пощастило, їм не треба перевертати прапор, у них він хоч так біло-червоно-біло.
Таксама хацеў пра гэта пажартаваць.
<laughs> Так що вам пощастило. У нас складніше, тому що є дві геральдичні традиції. Одні говорять, що зверху повинен бути прапор герба, а знизу щита, а інші навпаки. Це так звана німецька і угорська геральдичні традиції. Вони, в принципі, рівноцінні, так що можна перевертати, можна не перевертати. Головне, знов-таки, домовитись, щоб всі в єдино домовились, тому що, знов-таки, можна було взяти за герб У Н Р і тризуб Свято, двозуб Святослава, і тризуб Ярослава. Взяли Володимира, домовились, потисли руки і нема про що говорити. Щодо червоно-чорного прапора, то він асоціюється однозначно з УПА і з підпільною українською державою, яка воювала за незалежність от в часи Другої світової війни. Тому, звісно, це бойовий прапор, і сьогодні він, звісно, як бойовий прапор і набуває у нас популярності, і це його робота воювати, звісно, нам не звикати до під червоно-чорним прапором.
Угу.
Тому, коли висять поруч прапор України як держави і прапор червоно-чорний як символ нашої боротьби, як символ нашого, нашої війни, то це цілком, цілком доречно.
Спадар Дмитро, ну вось трызуб, альбо таксама называюць яго сокіл, гэта зразумела, гэта сімвал, які паходзіць з Кіеўскай Русі яшчэ. А вось наконт колераў нацыянальнага сцягу, які таксама супадае з колерам гербу, скажыце, калі ласка, вось сіні і жоўты, альбо геральдычна кажучы, сіні і залаты. Што яны азначаюць вось менавіта ў геральдыцы і чаму украінская эліта абрала менавіта гэтыя колеры як нацыянальныя?
Ну, вперше зафіксовані прапори жовто-сині були під час Грюнвальдської битви. Перемишльська, як, як це тоді, дружина, воювала під корогвами з кольорів жовтий і синій. Так, і це нам відомо з польських хронік. Так що цей вибір відбувся ще на початку п'ятнадцятого століття. Потім ми дивимось на герб Королівства Русі, який значно раніше був, це жовтий лев на блакитному тлі. І бачимо, що ці кольори мали під собою чітку геральдичну підґрунтя. Ну, в геральдиці там все дуже просто, жовтий – це завжди золото, а, а синій – це бірюза, це, ну, геральдика – це не феншуй, там все просто описується колір, і більше за ним рівно нічого не стоїть. Геральдика – це наука значно простіша. Там от коли починаються звірі, оце складна історія. Справа в тому, що раніше не було ксероксів, не було фотоапаратів. І для того, щоб описати герб, описати його в, в, коректно, щоб його за описом можна було намалювати, відновити, а головне впізнати. І була система шифрів, от тому і називалося, бо ми сьогодні з вами знаємо, що нормальний монітор там від, від, показує там чотири мільйони кольорів. А тоді жовтий і жовтий, це може могла бути охра, а могло бути яскраво, там, як курчата, яскраво жовтий. І то, і то золоте. Тому в геральдиці все дуже просто і дуже е, прагматично.
Угу. Так, бачите, якщо для нас все дуже просто і в геральдиці дуже просто, то для ясновидців, провидців і мольфарів все ж таки кольори щось означають, і вони знають краще. Кажуть, що якщо перевернути, все, все піде, все, все одразу заживе. Пане Дмитрі, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дмитро Капранов був разом з нами, письменник, автор історії України, публіцист, автор YouTube-каналу, на який я раджу також підписалися, підписатися, імені Т Г Шевченка. Дякую вам.
Вам дякую.